Всім привіт! І це деяке продовження мого попереднього відео. Судячи з лайків, воно допомогло багатьма, але судячи з коментарів, не всі змогли замовити. Ми пустимо всі моменти і покажу, як замовив саме я ще раз через новий аккаунт. Ми заходимо на Alipay. Перше ми вводимо власний номер телефону, перевіряв на Vodafone і lifecell, і все працює. На Київстарі, на жаль, не перевіряв, тому точно не знаю. Якщо не приходить код, потрібно просто почекати або потикати, потицяти, доки вам не дозволить просто зареєструватися. В моєму випадку в мене з першого разу прийшло код, як і у більшості випадків, і все, зареєструвались в Alipay. Тут продовжуємо не на інтернаціональній версії, а на звичайній китайській. Все більше нам Alipay майже не знадобиться. Далі ми заходимо на Таобао, також в перший раз. І просто нажимаємо справа внизу на «Увійти», і знизу буде вкладочка «Зайти через Alipay». Все, підтверджуємо вхід, і більше нам Alipay не потрібен, не для верифікації, не для додавання карт, не для чого. Alipay потрібен тільки для входу. І на телефоні, в принципі, Таобао не збивається так часто, тому от в мене майже 2 роки сидів аккаунт і нічого не збилось. І Таобао тримався зі своєю, скажімо так, першочерговою верифікацією. Далі от я роблю пошук товару, який мене цікавить, щоб замовити, і знаходжу його по картинці. Я знайшов його на AliExpress, оцей диспенсер за 450 гривень, і по факту за 280 я знайшов його на Таобао. Хоча і доставка там буде гривень 100-150, але все одно для мене це вигідно. Так само замовити. Так, ми додали в корзину. Далі ми зразу можемо замовляти. В принципі, що я зробив на цьому відео за 10 хвилин, але трошки видалив зайвої інформації та прискорив. Так, ми тут додаємо адресу, яку ми отримали з міст Чіна. Перевіряємо повністю всю інформацію, яку потрібно вписати з кабінету міст Чіна, тобто адресу, номер телефону та свій код вашої, скажімо так, вашого особистого аккаунту. Тут я трошки тупив, тому використовував інший телефон в якості перекладача. В Google перекладачі є функція перекладати онлайн через камеру. Вибираємо, точніше, китайську мову на українську і так наводимо телефон на телефон, щоб зрозуміти, що потрібно ввести. Зверху вводимо назву вашої адреси, потім скопійоване з міст чіна саме адресу вставляємо, плюс власний код вашого особистого кабінету, на який буде приходити, та номер телефону, скажімо так, китайців. До речі, зверху потрібно було вказати ім'я отримувача та особистий код. Але я цього не вказав, але все одно отримав, тому що в адресі вказав, скажімо так, код своєї скриньки. Далі нам потрібно додати номер власної карти, можна її вибрати за замовчуванням. Приватбанк, Монобанк, А-банк працюють. Всі інші банки я не знаю. Головне, щоб на вашій карті було підвищено ліміт оплати в інтернеті, тоді буде все без проблем. Я от використовую для відео карту Приватбанку. Вводимо номер карти, далі прізвище, ім'я англійською мовою, також рік і місяць закінчення карти та ваш CVV-код. Хоча може попросити ще підтвердження смс-кою, але це в принципі вже елементарно, якщо ви дотягнули і додивились це відео до кінця. Після того, як оплатили, в своєму особистому кабінеті ви знаходите саме те замовлення, яке вам потрібне, і зверху з'явиться трек-номер, по якому ви вже додасте його в міст чіна та зробите саме оформлення доставки в Україну. В коментарях перед попереднім відео було дуже багато запитів, що блокується карта або не дає можливість. Я рекомендую перевірити ліміт і також не додавати карту в іншому місці. Наприклад, там в Alipay додавати, що вона з'явилась, або в інших випадках. Краще це робити безпосередньо перед оплатою. Скільки я б не робив аккаунтів, скільки я б не робив оплат, в мене всі вони проходили успішно. Так, ми вибираємо карту, яку ми додали, прямо з нового аккаунту, нову карту, яку ще не використовував. І, в принципі, зразу оплата пройшла успішно. А тепер звернення для тих, у кого виникають помилки. Якщо у вас щось не вдається, то повторюйте з новим аккаунтом, з новим номером телефону та з новою картою. І повторюйте реєстрацію наново. Як ви бачимо, на телефоні це швидше і 100% виходить, скільки я не робив цього.
А на комп'ютері у людей виникають проблеми. А також читайте коментарі, можливо, вже є відповідь на ваше питання, або я, або хтось вже відповів. Логін Таобао вам не потрібен, ви використовуєте Alipay для першочергового входу і все. Якщо вам потрібно зайти через комп'ютер і браузер з перекладачем, використовуйте сканер коду та входьте через сканування коду саме через комп'ютер і телефон. В Alipay не додавайте ваші паспортні дані і карточки, просто використовуйте його перший раз, щоб війти на Таобао. Більше Alipay вам не знадобиться. Якщо щось не розумієте, просто використовуйте скріншоти та вставляйте в Google перекладач або використовуйте другий телефон, щоб подивитись, що там на китайській мові написано. Якщо у вас не вдається замовити самостійно, ви можете використати послугу, скажімо так, замовлення через міст. Вони допоможуть та оформлять замовлення за вас. Така послуга коштує в них 10%, але ви не отримуєте знижок, які у вас будуть на аккаунті, і всяких бонусів. Але якщо не ви довіряєте мені, я можу замовити для вас, і ви отримаєте всі бонуси і ціну, яка в мене буде з моєю персональною знижкою. Так, це можна зробити через телефон, як в принципі я зробив на цьому відео. Так, можна об'єднувати декілька посилок і потрібно, якщо ви замовляєте у різних продавців. Там, наприклад, пару сумок, ножиці і ще одну якусь електроніку. Це вигідно, адже вони його комплектують, це все замовлення разом, зменшують об'єм вашої посилки, хоча витрачають на це невеличкий відсоток від консолідації, але все одно це вигідніше. Адже, от, наприклад, літаком можна від 500 грамів, а от морем можна від 2 кілограмів. І ви ж не повезете за ціною 2 кілограмів якусь дрібничку, а краще вже назбирати побільше дрібничок. Тут перший коментар я не зрозумів, але поясню, як я, можливо, це зрозумів. Ви просто платите перший раз, щоб доставити з Таобао на китайський склад, наприклад, міст Чіна або будь-якої іншої логістичної компанії. І далі ви платите вже за доставку з китайського складу в Україну. Верифікація Alipay вам точно не допоможе повноцінно подолати проблему з оплатою. Краще зробити новий аккаунт через новий сім-карту. Я думаю, у вас є родичі, які можуть позичити карту для реєстрації, більше вам Ваша сім-карта або сім-карта знайомих не знадобляться. І останнє питання стосовно митниці. Так, є зараз закон, що не більше 150 євро можна ввозити на один день на одну людину в посилці, але якщо ви замовляєте щось дороге або брендоване, я рекомендую розраховувати цю суму і розуміти, наскільки вигідно взагалі вам провозити. Наприклад, більшість телефонів Xiaomi, особливо дорогих, вам буде невигідно провозити, тому що якщо ви потрапите на митницю, а в більшості випадків, якщо щось цінне, то ви точно потрапите, то ви зможете навіть переплатити, аніж якщо б ви замовили там в офіційному магазині, навіть самому дорогому. Тому я рекомендую це прораховувати за допомогою митних калькуляторів. Посилання залишу в описі. І не забувайте про ризики. Якщо ви вкажете там телефон за 300 доларів, а вкажете оціночну вартість 150 і помітять це на митниці, то вам доведеться платити або навіть попрощатися з телефоном, якщо ви там не оплатите всю вартість митниці. І митниця більш перевіряє ті бренди, які відомі. Якщо буде якийсь невідомий бренд, то не факт, що його навіть помітять. Наприклад, якщо Xiaomi чи Samsung телефон — це так, а якщо там телефон якоїсь китайської фірми або якісь там суббренди Xiaomi, про котрі навіть в Україні не знають, і немає його в списку брендів, які оподатковуються, то в більшості випадків такі no-name бренди навіть не помітять. І, до речі, будь-які бренди потрібно перевозити саме літаком, тому тут вартість доставки може бути ще вища, ніж морем. Ну, а із моїх рекомендацій, якщо все ж таки хочете там телефончик Xiaomi, то рекомендую його шукати на AliExpress. Там він буде більш дорожчий, але чекати знижок, які будуть. Вони точно там раз в місяць, раз в 3 місяці, раз в півроку. І вже замовляти, і просто надіятись про те, що митниця не побачить ваш телефон і провезе без додаткових митних оформлень.